Гаразд, друзі, це Harris Sultan. Я почну сьогоднішнє відео з того, що й так зрозуміло, але ось ми тут. Я категорично засуджую тих людей, які спеціально нападають на інших, переслідують їх лише через те, ким вони є. Ви повинні зрозуміти, що більшість із тих людей, з якими нам важко порозумітися, також є жертвами власних обставин. Багато з них не обирали, де їм народитися. Багато хто приїхав сюди за власним бажанням, не усвідомлюючи, що несумісний із країною, куди переїхав. Тому вони також проходять через свої труднощі і поводяться відповідно. Однак це не виправдовує таку поведінку, але й наша поведінка не виправдовується, якщо ми починаємо спеціально докучати людям. Якщо ви бачите жінку в хіджабі, вам ніколи не слід навіть думати про те, щоб її переслідувати. Якщо ви бачите звичайного мусульманина, вам також ніколи не слід навіть думати про те, щоб підійти до нього і докучати йому. Я завжди казав, що Захід – найвеличніша цивілізація, створена людством. І я можу вас запевнити, що коли я думаю про цивілізованих людей, я уявляю собі зовсім не це. І я знаю, що більшість людей, які мене слухають, насправді теж так думають. З цим розібралися, але це не означає, що ми не повинні ставити незручні запитання. Питання, наприклад, чому є одна конкретна спільнота, яка постійно бореться за те, щоб знайти своє місце в західному суспільстві?
Якщо Захід так співчуває ізраїльським сіоністам, чому вони не виділять їм місце в Німеччині? Чому б не піти у двір Гітлера і не влаштувати там окупацію? Тоді вони дізнаються, хто ці люди. Чому кожні кілька сотень років цих сіоністів знищують? Тому що Гітлер знав, як мати справу з цими людьми. Вони, ймовірно, створили програму, щоб заснувати державу Ізраїль за рахунок крові палестинських мусульман.
Чому ми спостерігаємо зростання напруженості між західниками та мусульманами? Чому ми бачимо все більше і більше осквернень Корану або вандалізму щодо мечетей, але не щодо індуїстських храмів чи сикхських гурдавар, або навіть синагог, які часто були об'єктом ненависті? Звісно, я знову ж таки не підтримую таку поведінку, але ігнорування цього питання не приведе нас ні до чого. Цілком нормально, якщо уряд не очікує жодного насильства від патріотів, але так само нормально, якщо уряд вислухає те, чого вимагають патріоти. Західні суспільства більше не можуть удавати, що все добре. Це просто расизм, це просто фанатизм, це просто тому, що людям некомфортно з тими, хто виглядає інакше. Це неправда. Причина, чому я про це говорю, полягає в тому, що я насправді бачив багато відео, приблизно 3 відео, лише за останні 24 години, де західні люди протистояли звичайним мусульманам і говорили їм такі речі, як «Ваші дні полічені, ви не британці» тощо.
Як я вже казав раніше, нам потрібне політичне вирішення. Не потрібно особисто підходити до людей і переслідувати їх. Це не є цивілізованою поведінкою. Нам дійсно потрібне політичне вирішення, і уряди нас почують, тому що це триває вже занадто довго. Послухайте цього австралійського мусульманина, послухайте, що він каже. Він сам зізнається, що Австралія не його країна. Послухайте.
Будь ласка, тримайтеся подалі від пляжу Бонді. З нас досить. Ми це зробимо, як тільки ви підете з Палестини, Афганістану, Сирії, Іраку, Лівану, Лівії, Алжиру, Боснії, Судану, Сомалі. Покидаючи наші країни, уникайте Азії.
Наших країн. Якщо це ваша країна, то що ви тут робите?
Тримайтеся подалі від Близького Сходу, Африки і наших країн. Нам досить. Тоді ми триматимемося подалі від Бонда.
Я часто казав, що ці люди теж жертви обставин. Цим дітям ABCD важко. Австралійсько народжені, розгублені. Це слово для індійців та пакистанців. Вони не знають, де їхнє місце, ні в Пакистані чи Бангладеш, ні в Австралії, Британії чи Америці. Вони борються і розгублені. Ви помітили, як він назвав мусульманські країни нашими, а не Австралію своєю? Моя етнічна приналежність така ж, як у нього, але я вважаю Австралію своєю країною і більш привабливий. Я завжди казав, що помру тут, хоч і не народився тут. Чому ж його перша реакція була іншою? Пляж Бонді – це мій пляж. Це тому, що він сприймає себе спочатку як мусульманина. Ось чому зараз багато західних людей питають, який саме мусульманин? Зараз я знаю, що є легковажні мусульмани, мусульмани, які не сприймають свою релігію серйозно. Але це досить небезпечна ставка, тому що це як перемикач, він може увімкнутися будь-якої миті. Мусульманин, який ігнорує Коран і хадиси, це те, що ми називаємо хорошим мусульманином. Він зайнятий мирськими справами, це хороший мусульманин, але з теологічної точки зору, насправді він поганий мусульманин. Його життя може різко змінитися, якщо він почне серйозно ставитися до Корану та хадисів. Тоді він дивитиметься на вас, невірних, як на ворогів. Не вірите? Дозвольте показати відео, яке має відкрити вам очі. Це старий запис з Осло, Норвегія. І знаєте, певні ісламські риси є універсальними. Ці риси ви знайдете всюди, незалежно від того, з якої мусульманської країни вони родом. Я передусім мусульманин, моя головна вірність – ісламу та мусульманській спільноті. Лише потім вирішу, чи можу бути корисним західній країні. Ось чому існує велика різниця між індусами та китайцями, незалежно від того, в яку країну вони їдуть. Вони заробляють найбільше, а мусульмани залишаються на дні, бо їм це не цікаво, їх більше цікавить безкоштовна допомога. Тепер послухайте цього хлопця, який є хорошим мусульманином і який є радикальним мусульманином.
Усі в цій кімнаті, скільки з вас є звичайними мусульманами? Ви не екстремісти, не радикали, просто звичайні сунітські мусульмани. Будь ласка, підніміть руки.
Усі.
Усі, машаллах.
Усі звичайні мусульмани, а ми хороші.
Субханаллах. Добре, опустіть руки знову. Скільки з вас погоджуються з цим? Покарання, описані в Корані та Сунні, чи це смерть, чи це побиття камінням за перелюб, що б це не було, якщо це від Аллаха та його посланця, то це найкраще можливе покарання для людства. І саме це ми повинні застосовувати у світі. Хто з цим погоджується?
Побиття камінням за перелюб, скидання гомосексуалів з дахів, побиття дружини, якщо вона не слухається, ампутація рук. Не лише злодіям, а й тим, хто сіє смуту проти ісламу, таким як я, мене б віднесли до тих, хто сіє смуту. Тож мої руки й ноги мають бути відрубані навхрест. Якщо відрубують праву руку, то разом із нею мають відрубати ліву ногу, і навпаки. І оскільки я є відступником, мене мають убити лише за те, що я дійшов неправильного висновку, що Бога не існує, Мухаммад не є його пророком, і якщо я зневажаю, якщо я скажу щось проти Мухаммада, Корану чи ісламу, мене мають убити. Стосовно цих покарань в ісламі немає суперечок, кожен мусульманин це знає. Ви, як західна людина, відвернулися б, якби прочитали уривок із Второзаконня чи Левітів. Що робити з нареченою, яка не є незайманою? Відведіть її до батьківського порогу і вбийте камінням. Більшість західних скаже, це надто жорстоко, не варто так чинити, але не мусульмани. Скільки людей чи мусульман погоджуються з покараннями, передбаченими Кораном?
Всі. Аллаху Акбар. Ви всі радикальні екстремісти? Субханаллах?
Так багато з них навіть не мають борід. Я впевнений, що, побачивши його, ти б подумав, він хороший мусульманин, не схожий на Талібана. Це дуже незручні питання, і якщо мій уряд або будь-який інший урядовець дивиться це, запитайте себе, як нам жити з цими людьми? І коли один із них поводиться агресивно, ви кажете, це радикальні мусульмани.
Ви кажете, що ви звичайні мусульмани, ви всі ходите до різних мечетей. Норвегія чи не так? Ви належите до якоїсь конкретної секти, наприклад, ісламської секти чи щось подібне? Ви такі? Ні, ви такі. Підніміть руку, якщо вам подобається цей радикальний іслам чи секта. Ніхто. Аллаху Акбар.
Скільки з вас просто ходять у цю звичайну мечеть у Норвегії, звичайну сунітську мечеть? Будь ласка, підніміть руки.
Кожна мечеть, яку вони відвідують, є ще однією відмінністю. Я знаю, що Дрю Павлов створив петицію і змусив вас її підписати щодо Васіма Хаддада, який надихнув терористів із Бонді-Біч. Я попросив тебе підписати ту петицію. І щоб закрити ту фабрику з вербування ІДІЛ. До речі, ту мечеть сьогодні закрили, але не з тих причин, про які ти думаєш, через певні порушення з документами ради. Ось така причина. Добре, що закрили, можливо, вони повернуться, а може й ні. Мусульманин просто йде до мечеті, дивиться, суніцька вона чи шиїтська, ось і все. На Заході, навіть якщо мечеть керується албанцями, афганцями чи центральноазіатами, їм все одно, вони ходять у будь-яку мечеть. Тож усі мечеті слід розглядати як фабрики екстремізму, тому що вони просто говорять про іслам. Як ти сказав, вони просто говорять про іслам. Вони говорять про те, що ці невірні, ці злі західники, подивіться на них, їхня сімейна система зруйнована. Вони не народжують дітей, бо відмовилися від Бога. А подивіться на нас, машаллах. Ми народжуємо стільки дітей, бо не відмовилися від нашого Аллаха. Це не гордість за здібності, це відбувається за ваш рахунок і породжує ненависть. Ось такий тип відео я показав спочатку. Той молодий мусульманин, який народився і виріс в Австралії, більше переймається Бангладешем, Палестиною. Я вас не знаю. Назвіть країни. Захід не відповідає за них, але цікавиться цим. Я ще хотів зазначити з цього приводу один момент, який забув. Ці люди не розуміють, що це не підлягає обговоренню. Ви не можете висувати вимоги під справжнім тиском, і я не маю на увазі тиск від звичайних людей. Коли ухвалюється політичне рішення. Екстремісти самі стверджують, що це не їхня країна. Тоді чому ви тут живете? Вам потрібно повернутися назад, викорінити або вигнати екстремізм. І під цим я маю на увазі стандартний іслам. Я маю на увазі, навіть стараючись бути ввічливими, не можемо. Вони самі кажуть, що це їхня сутність. Згадайте той момент, про який я казав на початку. Кожен мусульманин, якого ми сприймаємо як хорошого мусульманина, це мусульманин, який не сприймає іслам серйозно. Ось і все. Нічого більше. Подивіться на цього мусульманина, він також австралієць.
Мої брати і сестри в ісламі, перемога наближається, і ми з вами, іншаллах, тому що ми любимо Аллаха і любимо його пророка, ми на цьому шляху до перемоги. Ми на цьому шляху цивілізаційної боротьби, де ми побачимо, як іслам домінує, де ми побачимо, як іслам приносить справедливість.
Він не говорить про Ізраїль проти Палестини, він не говорить про Індію проти Пакистану, він говорить про цивілізаційну боротьбу між Заходом і Ісламом. Він живе в Австралії і говорить з австралійським акцентом, але я впевнений, що він себе австралійцем не вважає. Якби це було так, він би не говорив подібне, або принаймні не був би на боці ісламу. Ось про що вони говорять. Вони дуже введені в оману. Я думаю, їх можна дуже швидко повернути до реальності. Це можливо. Не зрозумійте мене неправильно. Я не вважаю, що ці хлопці мають шанс повалити західні демократії. 0 на 0. Але вони можуть бути величезною проблемою, як це і доводять зараз. Ось чим вони займаються. Погляньте, це провокація. Отже, це Данія. У них є різдвяна ялинка. Подивіться на мусліма. Чому?
Той, хто створив смерть і життя.
До речі, я це підтримую. Я це підтримую. До речі, це цілком нормально. Цей хлопець так робить, бо цей мусульманин. Чому він голосно вмикає Коран? Чому? Чому? Прямо біля різдвяної ялинки. Чому ти це робиш? Ці люди думають, що мають якусь владу, але це не так. Ви просто користуєтеся добротою цих західних людей, але ці люди розвиваються. Ці люди розвиваються. Який у цьому сенс? Це сталося на початку цього місяця в Бельгії, на різдвяному ярмарку. Обезголовлений немовля Ісус із...
Вертепу. Немовля Ісусу відрубали голову на різдвяному вертепі, а потім викрали. Це сталося вночі після того, як пропалестинський натовп увірвався на різдвяні ярмарки Брюсселя і скандував гасла «Хамас».
Так не поводяться ані індуси, ані буддисти. Подивіться на це. Це був ще один різдвяний ярмарок у Франції, де знову голосно лунала Коран.
Дивіться, якщо ви хочете жити в Тулузі, я вам кажу, якщо ви хочете жити в Тулузі, вам потрібно поїхати в село Тулуза.
На ярмарку вмикають арабські пісні. Чому? Чому? Немає поваги? Коли це не Коран, то це арабська музика. Чому? Отже, саме тому я не підтримую це, але мушу повідомити, через це і відбуваються такі речі. Перед мечеттю у Швеції примірник Корану прикували ланцюгом до поручнів. На наклейці було «Дякуємо за візит, але час повертатися додому».
З індуїстською, буддійською книгою чи Талмудом такого не трапляється. Отже, цей хлопець робить з цього расове питання, і, звісно, іслам – це раса. На що я вже казав, ти ж знаєш, що існують тисячі білих мусульман також. Я не схвалюю цю поведінку, але повідомляю, що вона відбувається зараз. Ви повинні запитати себе, якщо вони так поводяться в західних країнах, куди вони їдуть? Різдвяні ярмарки, де через гучномовці лунає Коран, обезголовлення Ісуса, переслідування відвідувачів і християн – це те саме, що вони роблять у своїх країнах. Натовп спалив кілька церков. Якщо не помиляюся, це було близько 13 церков у Пакистані. 50 тисяч християн убито в Нігерії, церква знищена пожежею в Бангладеші. Це те саме. Де б я не дивився, здається, у Малайзії також спалили кілька церков. Малайзія, яку ми сприймаємо як країну добрих мусульман і приклад добрих мусульман. Саме тому зараз люди піднімаються. Як я вже казав, будь ласка, не беріть справу у свої руки. Потрібне політичне вирішення цієї проблеми, і воно буде. Вони самі собі шкодять. Коли ми підвищуємо градус, вони теж це роблять і вдаються до свого насильства. Австралійський уряд планує посилити заходи, але виникають побоювання щодо свободи слова. Я ще не вирішив, що буде. Так, ми не повинні втрачати свободу слова лише тому, що ісламіст вирішив почати вбивати людей. Ми не повинні платити будь-яку ціну. Ми не повинні втрачати нашу зброю. Я маю на увазі, у мене немає зброї. Але знаєте, австралійські фермери та австралійські мисливці не повинні втрачати свою зброю лише тому, що ісламіст вирішив ходити навколо і почати вбивати людей. Отже, напруження між мусульманами та західниками лише зростатимуть. Але зараз не час замовчувати цю проблему, настав час визнати, що існує проблема в мусульманській спільноті, особливо на Заході. Вони роблять своє. До речі, хотів зробити окреме відео, але скажу зараз, це було кілька днів тому. Один індуїст, я не буду показувати це відео, бо воно занадто жорстоке. Цей індуїст, на якого ви зараз дивитесь, його звинуватили у богохульстві та заарештувала бангладеська поліція. Він благав зберегти життя, запевняючи, що не вчиняв богохульства і нічого не казав. За повідомленнями, він сказав, що жодна релігія не стоїть вище людяності чи щось подібне. Дуже безневинна заява, я не знаю. Це не має значення. Люди, які раніше піднімали руки на відео, хто це сказав? Так, усі покарання, призначені Аллахом і його посланцем, ми підтримуємо. Ось це і є на практиці, тому що Мухаммад сказав вбивати тих, хто богохульствує. Мухаммад сам убив багатьох богохульників. Мухаммад відпускав людей, які самостійно вбивали богохульників, не звертаючись до судді. Тож, коли його доставили до поліцейського відділку, натовп витягує його звідти, а поліція абсолютно нічого не робить. Через кілька хвилин з'являється нове відео, де натовп жорстоко його вбиває.
Я не можу показати це відео, але опублікував його у Твіттері. Я додам посилання в описі. Хто має сили подивитися це, подивіться. Ви побачите людство на його абсолютному дні, сказав він. Деякі слова, очевидно, я щиро сумніваюся, що він би використав хоча б половину тих слів, які ми використовуємо, і наскільки ми не цивілізовані. Ми заслуговуємо бути вбитими жорстоко лінчованими натовпом через це. Ці люди вірять. Так, ті, на яких ви дивились, були в Осло, Норвегія, як вони казали. Так, ми віримо у всі ці покарання лише тому, що не кожен мусульманин це робить. Тому що в нього також є інстинкти виживання, у нього є це відчуття самозбереження. Це не виключає, що він колись скаже: «Знаєш що, та ну його». Приблизно так, як той терорист з Бонді-Біч. Чому нас змушують жити з цими людьми? Тож я це передбачаю. Я не бачу, щоб вони перемогли, справді не бачу. Це каже не мій надмірно оптимістичний бік. Я щиро вірю, що неможливо захопити таке велике суспільство, як Захід. Неможливо. Країни, суспільства, цивілізації будуються протягом багатьох поколінь. Ви не можете просто прийти і сказати: «Гей, знаєте що, тепер це наше». Я вірю, ми наближаємося до переломного моменту нашої цивілізації. Все більше людей прокидаються, все більше людей кажуть «ні, досить». Тому що, зрештою, ми всі люди, ми всі хочемо жити комфортно. І коли ми відчуваємо, що нашому життю, нашому способу життя загрожує небезпека, всі кидають усе і зосереджуються на цьому. Я думаю, що саме до цього ми й рухаємося. Люди, які раніше не цікавилися політикою, зараз стають дедалі політизованішими. Тому що зростає відчуття занепаду або зникнення. Люди справді відчувають, що вони зникають. Іншим культурам дозволяють зберігати свій спосіб життя, але західним людям – ні. Їхній головний аргумент – вони не вміють смачно готувати. Знаєш, риба з картоплею фрі для Британії, а в Австралії навіть цього немає. Чи цього достатньо, щоб зректися своєї цивілізації? Я так не думаю, але тримайтеся, хлопці. У нас моральна перевага, і нам не варто опускатися до їхнього рівня. Вони провокуватимуть, а ми бачитимемо більше сутичок. Я можу говорити лише за себе і сподіваюся, що мою думку цінують. Існує політичне вирішення цієї ситуації. Нам не потрібно робити нічого дурного. Щодня зустрічаю жінок у хіджабах, ставлюся до них як до всіх, усміхаюся і тримаю двері. Я не сприймаю жодну людину як ворога. Це цивілізаційна боротьба, це справжня боротьба, це справжнє питання, яке люди ставлять, і воно важливе не лише для нас, а й для них. Той хлопець, якого я вам показував, справді розгублений і не знає свого місця. Він називає Бангладеш і Палестину своєю країною, хоча народився і виріс тут. Він не сприймає Австралію як свою країну. Отже, буде політичне вирішення.